Настав раночок вихідного дня і хочеться чогось добренького до чайку. А що б його зробити? Таке, щоб і швиденько було, і не дуже заморочливе. То давайте зробимо оладушків. Пишненьких, гарненьких. Для цього нам потрібно одне яйце, обов'язково кімнатної температури, кефір, який повинен теж бути кімнатної температури, харчову соду, сіль, цукор та додаємо або ванільного цукру, або ванільки. І зараз ми приступимо до приготування наших оладушок. Для початку просіюємо муку, щоб наситити борошно киснем. І наші оладушки будуть пишнішими. Мукичка наша просіяна. Тепер ми беремо кефір. Як я сказала, основний секрет пишності – це ще, щоб кефір мав кімнатну температуру. Виливаємо кефір. Додаємо яйце, теж кімнатної температури. Це все секрети нашого успіху. Щепотку солі. І беремо цукор. Цукра, якщо ми хочемо, щоб наші оладики були рум'яненькі, ми додаємо цукор від 2 до 3 ложок. Тобто, якщо хочете отримати рум'яну скоринку, більшенько цукру. А хто хоче, щоб бути стрункішим, то цукру зменшуємо, але оладушки будуть не такими рум'яненькими. Взбиваємо. Даємо просіяну мукичку. Бажано, щоб ви додавали і взбивали зразу. Але у мене трошечки це не виходить, щоб показати і вам. І прямо на муку зверху ми кладемо соду. Соди потрібно нам пів чайної ложечки. Пів чайної ложечки. Ми її сипемо на мукичку. Але нам кулінари деякі рекомендують додати прямо в жидкость, але я от полюбляю я на муку. І ванільного цукру теж додаю на муку зверху. І все це перемішуємо. Перемішуємо до консистенції сметани.
Всі інгредієнти у нас змішані. Подивіться, яка в нас вийшла консистенція тіста нашого. І тепер ми залишаємо його хвилинок на 15-20. Це один із секретів пишності оладів. І так, пройшов рекомендований час, як я сказала, 15-20 хвилиночок, і ми приступаємо до жаріння оладушок. Скажу вам відверто, що на протязі багатьох років оладі в мене не вдавалися. І я взяла цей рецепт з дуже любимого мною каналу Аліна Фудді. Це молода дівчинка розкрила мені секрет оладушок. І я вам розкриваю його. Третій секрет – це коли ми тістечко уже не ворушимо, не перемішуємо, а беремо акуратненько, кладемо його на сковорідочку розігріту. І накриваємо обов'язково кришкою. Знімаємо наші оладики, знімаємо, на серветочку кладемо їх, щоб жирок стікав. Акуратненько кладемо. Тісто, як я говорила, не ворушимо, не перемішуємо, накладаємо. Відкриваємо кришечку, дивимося, гарненько підійшли. Подивіться, воно зразу видно, що тісто вдале. Але трошечки невдала господиня. Взівала, підгоріли наші оладушечки. Як казала моя бабуся, не буде боліти животик, якщо їсти підгорівше. Перевертаємо швидесенько, перевертаємо, спішимо. О, зараз ми вгадали з рум'яністю. Дивіться, як вони добре підходять. Це показує, що нам треба час видержання тіста збільшити. Тобто не менше 20 хвилиночок, хай вони у вас тісто постоїть. Па.
Стрибає на тарілочку. В два етажі не кладемо, а розкладаємо по тарілочках в один слой, поки вони гаряченькі. І так, оладушки наші вдались на славу. Зарум'янили ми і оладушки, зарум'янили ми і свої щічки. Подивіться, який гарнюсінький оладушок. Тепер до нього тільки вареннячка вашого любимого, у мене малинове. І смакуємо!